Четвер, дев'яте листопада, час новин на телеканалі Рудана. В студії працює Альона Ільченко. Вітаю і починаємо з короткого огляду головних тем. У Кривому Розі стартує опалювальний сезон.
Теплопостачальні підприємства запрацюють вже в повному обсязі, аби тепло могли прийняти будинки криворіжців.
Завтра усі міські котельні розпочнуть генерацію тепла. Ще раз про гепатит А.
При кип'ятінні впродовж п'яти хвилин він знешкоджується.
Медики нагадують правила профілактики хвороби брудних рук. За грати на чотири роки.
За вчинення кримінальних правопорушень відносно дітей єдине справедливе покарання – це позбавлення волі.
Дніпровський апеляційний суд виніс вирок криворожанці, яка неналежним чином виховувала дитину. Творці свята.
Хай буде сам, сама краща музика, хай буде сам, самі кращі картини, живопис. І тоді ми збережемо наш світ.
У мерії нагородили кращих фахівців у галузі культури і мистецтв Кривого Рогу. Завтра у Кривому Розі стартує опалювальний сезон. десятого листопада усі котельні міста запрацюють у повному обсязі. Рішення про початок подачі тепла споживачам прийняте відповідно до погодних умов.
Менше як за тиждень, за прогнозами синоптиків, у Кривому Розі очікується різке зниження температури повітря. Тож вже завтра у місті стартує опалювальний сезон. десятого листопада криворізькі теплогенеруючі підприємства запрацюють у повному обсязі, аби тепло могли прийняти житлові будинки криворіжців та інші споживачі. Про таке повідомив сьогодні голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. У п'ятницю розпочнеться підключення опалення на житловий сектор, соціальні та освітні заклади іншим споживачам. Всім керуючим компаніям та О С Б Б дано завдання підготуватися до прийому теплоносія, відкрити засоби, провести усі заходи, необхідні для початку сезону опалення.
Не треба намагатися заощаджити ще два-три дні, бо без циркуляції води та прийому тепла котельні не розпалюються, а з середи наступного тижня, за прогнозом, буде різке зниження температури. У лікарнях, де є індивідуальні котельні, теплопостачання почалося ще вісімнадцятого жовтня. З п'ятниці десятого листопада з урахуванням прогнозів щодо зниження температури криворізькі теплопостачальні підприємства запрацюють вже в повному обсязі, аби тепло могли прийняти будинки криворіжців, соціальні, освітні заклади, заклади бюджетної сфери та інші споживачі.
Прохання, ще раз кажу, до мешканців верхніх поверхів також пустити повітря відразу після початку подачі тепла і циркуляції води. Всі підприємства, надавачі послуг повністю технічно готові до запуску тепла.
Попередньо у Кривому Розі проведена ґрунтовна робота з підготовки котелень, мереж, а також зміцнення критичної інфраструктури. Місто передбачило і ризики можливих блекаутів. Усі котельні зараз мають технічну можливість працювати безперебійно протягом сезону. Теплопостачальні підприємства підготували дев'яносто вісім котелень, сімдесят шість теплорозподільчих пунктів, замінили понад вісім кілометрів теплових мереж. Відремонтовано двадцять дев'ять котлів. Від початку запуску тепла до обігріву квартир може пройти певний час, попереджають теплопостачальники. Це пов'язано з проведенням цілої низки технологічних робіт.
Дніпровський апеляційний суд виніс новий вирок криворожанці, яка неналежним чином доглядала за донькою з інвалідністю. Жінка проведе чотири роки за ґратами. Попередній вирок – обмеження волі терміном на п'ять років. Історію дворічної давнини нагадає Надія Шевченко.
Ще у дві тисячі двадцять першому році Інгулецький суд розглядав справу про неналежний догляд матері за дитиною з інвалідністю. Швидка забрала до лікарні п'ятнадцятирічну дівчинку, вага якої не перевищувала і восьми кілограмів. Дитина з синдромом Дауна, хвора на Де Це Пе, жила з матір'ю та старшою сестрою в занедбаній квартирі в антисанітарних умовах. Вирок суду – п'ять років обмеження волі. Ухвалено рішення відібрати у матері дівчину і влаштувати її до спеціалізованого закладу. Жінка мала зобов'язання сплачувати аліменти на дитину, а також повинно було створити сприятливі умови для догляду за донькою. В такому разі вона могла б повернути дитину додому. Та жодних спроб виправити ситуацію криворожанка так і не зробила. Співробітники Криворізької південної окружної прокуратури подали скаргу до Дніпровського апеляційного суду, вважаючи попереднє покарання для жінки надто м'яким. Новий вирок – чотири роки за ґратами.
Дніпровський апеляційний суд погодився з доводами прокурора про те, що за вчинення кримінальних правопорушень відносно дітей єдине справедливе покарання – це позбавлення волі.
Наразі горе-матір позбавлена батьківських прав, дитина перебуває у дитячому будинку-інтернаті під наглядом фахівців. Надія Шевченко, Валерія Косигіна. Цей день.
Гепатит А – гостре інфекційне захворювання, що останніми тижнями усе більше дошкуляє жителям декількох регіонів країни. У Кривому Розі ситуація спокійна, кажуть медики. Утім, закликають ще раз згадати прості правила профілактики так званої хвороби брудних рук.
Ситуація із захворюваності на гепатит А залишається напруженою в кількох регіонах України. Складність виявлення хвороби полягає в подовженому інкубаційному періоді від чотирнадцяти до дев'яноста діб.
Період від моменту зараження до моменту виникнення перших симптомів. В середньому чотирнадцять-двадцять вісім діб. Важко відстежити джерела інфекції, фактори зараження. Шляхи передачі у вірусного гепатиту – це водний фактор, цим ним характеризуються зазвичай спалахи. Харчовий шлях передачі, коли можна заразитися забрудненою їжею. І контактно-побутовий. Може протікати як у латентній формі, тобто симптомів можуть не бути, або дуже-дуже стерті. Може бути у легкій формі, середньоважкій і важкій.
Гепатит А має лише гостру форму і не перетікає у хронічне захворювання.
Імунітет пожиттєвий. Коли людина захворіла, перехворіла, вона вже другий раз не перехворіє, або ж перехворіє на інші гепатити. В нас за рік зареєстровано два випадки гепатиту підтвердженого. Це, звичайно, дуже низька захворюваність. Якщо слідкувати із моменту за п'ять останніх років, то у нас зниження у більше ніж у десять разів. В минулому році було два випадки і в цьому році два випадки до е, листопада місяця, от за десять місяців. А з листопада у нас зареєстровано, от зараз ми отримуємо екстрені повідомлення, у нас зареєстровано три випадки. Три випадки – це абсолютно не пов'язані один з одним, це двоє дорослих і одна дитина. Це сезонний звичайний підйом.
Низька захворюваність останніх років у Кривому Розі пояснюється кількома причинами.
В зв'язку із початком воєнних дій у нас школи і дитсадки не працювали. А в сезонний період у нас пусковим механізмом є діти. Діти в основному школярі. Вірус виділяється за два тижні до появи перших симптомів. Тобто інфікована людина абсолютно може бути джерелом.
Стійкий у зовнішньому середовищі вірус гепатиту А може до двох тижнів міститись у харчових продуктах. Утім, він дуже вразливий до високих температур. Тому дотримання простих профілактичних заходів дозволить убезпечитися від зараження.
Вживати кип'ячену воду або ж бутильовану воду. При кип'ятінні впродовж п'яти хвилин він знешкоджується. І дуже чутливий до дезінфекційних засобів. Добре миття рук з використанням мила, особливо Вразливий він дуже до господарського мила і з використанням антисептиків. Є індивідуальні антисептики, якими можна користуватись, де б ви не були. Навіть ви вийшли з тролейбуса або там з автобуса, з маршрутки і обробили собі своїм маленьким антисептиком індивідуальним руки.
Серед рекомендацій також ретельно мити овочі та фрукти і вживати доброякісну термічно оброблену їжу. Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.
Арсенал у гаражі. Криворізькі поліцейські виявили у місцевого жителя зброю та боєприпаси. Усе вилучене досліджують експерти, повідомили в районному управлінні поліції.
Під час обшуку правоохоронці виявили корпус гранати, запал, більше сімдесяти набоїв різного калібру, гільзи, арбалет та саморобний пістолет. На підставі ухвали суду співробітники відділення поліції номер сім Криворізького районного управління поліції сьомого листопада провели обшук у приміщенні гаражу, який належить тридцятидев'ятирічному чоловіку. В ході слідчої дії поліцейські виявили та вилучили зброю та боєприпаси. Все вилучене направили на експертне дослідження. За результатами висновку експертизи зловмиснику буде повідомлено про підозру. За даним фактом внесено відомості в Є Р Д Р за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України.
дев'яте листопада – Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. У Кривому Розі нині діє понад вісімдесят закладів культури. Це професійне свято відзначають дві з половиною тисячі криворіжців. Сьогодні кращих представників закладів культури нагородили у мерії.
Прищеплювати дітям любов до творчості, художній смак і розвивати таланти – таке професійне кредо Марини Терещенко. Вона працює у тринадцятій музичній школі, виховала не одну сотню юних вокалістів.
Більше, мені здається, п'ятисот, бо я давно працюю. І я викладала музичну літературу, хор, це групові заняття, але вони всі мої, ці діти. Зараз я викладаю сольний спів і вокальний ансамбль. Приводять батьки своїх учнів. І ті діти, що ще знаходяться за кордоном, от виїхали на початку війни, але вони продовжують займатися. В них таких діточок в нас більш сорока, і ми ну, дуже-дуже раді, що ми їх бачимо. І більш того, можу сказати, от мої учениці Дві, вони ще і скрипалі, і ще і фортепіано. Вони виступають в Дюссельдорфі на таких дуже відповідальних заходах.
Мистецтво класичне, академічне, художнє і зараз у важкі часи приваблює людей, дарує їм спокій, духовну силу і надію на краще.
Взагалі любе мистецтво, воно дуже важливо, тому що воно формує смак людини, формує її життя особисте, суспільне. І взагалі, чим більше мистецтва такого, знаєте, зі смаком, гарного, академічного, класичного, тим краще буде суспільство. Тому сьогодні самі великі, самі теплі вітання всім, хто долучений до цієї великої, дуже важливої справи взагалі всього людства. Хай буде сам, сама краща музика, хай буде сам, самі кращі картини, живопис. І тоді ми збережемо наш світ.
Сьогодні сфера культури у місті – це потужна галузь. Понад десять тисяч дітей відвідують палаци культури та мистецькі школи. Цьогоріч творчі колективи здобули більше тисячі призових місць на міжнародних і всеукраїнських мистецьких конкурсах, у тому числі понад півтори сотні гран-прі. Вихованці мистецьких шкіл побували з концертами та виставками у Швеції, Румунії, Польщі, Франції, Німеччині. Щороку відзнакою Криворізького міського голови за творчі досягнення нагороджуються понад сімдесят талановитих дітей. За підтримки Ради оборони міста та у співпраці з міжнародними організаціями створені розвиваючі дитячі простори. Міські театри дали триста вистав, їх переглянули двадцять п'ять тисяч глядачів. Десятки експозицій представили міський виставковий зал та історико-краєзнавчий музей.
На жаль, йде війна. І тому є обмеження в роботі наших закладів. Але і ми, і ви, всі ми зробили все можливе, щоб жодного закладу не було закрито. Ні жодної бібліотеки, ні, ні театра, ні палацу. По-різному обмеження, по-різному все, але зберегти кожного працівника культури – це наша мета. Вдячний, вдячний кожному за таку роботу. І я впевнений, що ви кожен на своїй посаді, на своїй роботі будете і в подальшому все робити для того, щоб процвітало наше місто і були великими патріотами Кривого Рогу.
На урочистому прийомі з нагоди професійного свята нагороди отримали сорок фахівців у галузі культури і мистецтв. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Інформаційний випуск в ефірі Рудани. Дивіться далі.
Для надійного водопостачання.
Це дуже знакова подія для нас.
Компанія «Метінвест» допомагає у вирішенні важливих проблем жителів Глеюватської громади. Історія у світлинах.
Фотодокументи одразу з трьох джерел.
У Криворізькій відеогалереї відкрилась виставка фотографій Пінхаса Хадака. Блискавична перемога.
Це перша така перемога історична, тому що ніколи такого в нашому місті ще не було.
Криворожанка Юліана Мінаєва стала чемпіонкою України з шахів. Компанія «Метінвест» продовжує підтримувати Глеюватську територіальну громаду. Протягом декількох років реалізовано чимало важливих проєктів, які покращили життя мешканців громади. У межах цьогорічного меморандуму, укладеного між північним та центральним комбінатами «Метінвесту», громадською організацією «Криворізька фундація майбутнього» та Глеюватською громадою, ведеться реконструкція підкачуючої насосної станції. Вона є важливою складовою системи водопостачання сіл Шевченківського, Старостинського округу. Детальніше про це у нашому сюжеті.
Компанію «Метінвест» та Глеюватську територіальну громаду, в якій наразі проживають більше семи тисяч мешканців, пов'язує багаторічна співпраця. До початку повномасштабної війни робота була спрямована на реалізацію проєктів, які зробили життя у сільській місцевості більш комфортним. Нині місцеві жителі залюбки показують гостям яскравий і просторий спортзал у дитсадку, нову поліцейську станцію, хваляться реконструйованими і наповненими сучасним обладнанням амбулаторіями. Усе це стало можливим завдяки партнерству з криворізькими підприємствами «Метінвесту» і за координації ГО «Криворізька фундація майбутнього».
Незважаючи на непросту ситуацію в Україні, Глеюватська громада продовжує розвиватися і вирішувати важливі питання для проживання жителів громади і тих людей, які в час війни попали до них під прихисток. Цьогоріч теж не виняток. В рамках співпраці меморандуму ми об'єднали зусилля з групою Метінвест, Глеюватською громадою і вже вирішили питання з облаштування центральної автодороги, закупили медичне обладнання та меблі в амбулаторії Червоненську та Шевченківську.
На тепер найбільш актуальним напрямком спільної роботи є забезпечення жителів Глеюватської громади питною водою. Мешканці Шевченківського старостинського округу скаржаться: протягом десятиліть мають проблеми з водопостачанням. Після підриву росіянами Каховської ГЕС ситуація тільки погіршилася. Такі населені пункти, як Зелене поле, Лісове та станція Саксагань, вже п'ять місяців не мають стабільної централізованої подачі води.
У нас на, в селі Зелене Поле є школа-гімназія. Тут навчається більше сімдесяти дітей. Тут зайве навіть говорити, що тут потрібна проточна вода. У нас є Пункт здоров'я в досить таки гарному стані, який має надавати, фельдшер надає медичну допомогу мешканцям, і там теж потрібна вода.
Зараз людям у села регулярно підвозять питну і технічну воду, а також роздають бутильовану. Але це лише тимчасові заходи. Повним вирішенням проблемного питання стане реконструкція підкачуючої насосної станції, що знаходиться в одному з сіл Шевченківського старостинського округу. Ремонтні роботи тут проводяться в межах цьогорічного меморандуму, укладеного між Північним та Центральним Г З К Метінвесту, ГО «Криворізька фундація майбутнього» та Глеюватською громадою.
Зараз ми знаходимося на об'єкті, це підкачуюча станція з резервуаром для води об'ємом шістсот кубів, для того, щоб ми змогли спочатку зробити сталий графік постачання води, бо на, наразі його не існує, і потім уже після наповнення системи зробити вже стале водопостачання. Зараз проводяться роботи по реконструкції самого басейну, де буде зберігатися питна вода, і приміщення, де буде встановлено сучасне нове обладнання з новою автоматикою. Воно буде більш потужніше, чим стояло раніше, енергозберігаюче.
Ця станція є важливою складовою у системі водопостачання частини сіл Глеюватської громади. Вона може забезпечити водою до тисячі мешканців, які неабияк цього потребують.
Хочу сказати слова вдячності компанії Метінвест за реконструкцію даного водоводу, який повністю забезпечує Шевченківський старостинський округ водопостачанням. Це дуже знакова подія для нас, тому що в такий непростий час війна, але Метінвест завжди нам допомагає.
Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.
Сьогодні в музеї квартирі Григорія Синиці відкрилась експозиція мистецьких витворів. Рушники, ікони, витинанки, вироби з бісеру надіслали майстри з різних регіонів України.
Традиційно до свята Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва у квартирі музеї Григорія Синиці відкривається тематична виставка. Цьогоріч вона має назву «Мистецтво традиції».
Ми вирішили зробити таке нововведення. Ми завжди показували наших майстрів. Цього року ми вирішили запросити будь-кого з будь-якого куточка України, будь-якого майстра. Запропонували надіслати фото робіт і відібрали ці роботи.
Свої роботи на виставку відправили майстри з різних міст України – Львова, Харкова, Кропивницького, Вінниці та навіть з-за кордону.
Ми вдячні, що люди працюють в такий час і, більш того, знаходять можливість Зробити оформлення робіт. Вони надіслали роботи оформленими. Ми дуже за це вдячні. Навіть Денисенко Наталя, вона харків'янка сама, але зараз вона знаходиться у Польщі, і вона з Польщі надіслала нам витинанки.
Загалом у музеї представлено тридцять сім робіт – рушники, петриківські та самчиківські розписи, вишивка бісером, витинанки. Серед багатьох витворів впізнавані роботи відомих криворізьких майстринь Віри Єрифи та Ольги Марченко.
Мистецтвом займаюся досить таки довго, вже понад двадцять років. Удосконалюю його, бачите, петриківський розпис трохи змінився в моєму виконанні. Це роботи самі нові, які, можна так сказати, які були народжені в період війни. Кожен, хто буде дивитися, побачить там щось своє, не обов'язково нав'язувати їм саме мою ідею виконання.
Я представила чотири ікони. Це три ікони Богородиці, одна Свята Ніна. Обрала, тому що вони написані в традиціях, в традиційній іконописній, за традиційними іконописними технологіями. Одна навіть українське бароко представляє. Це традиційна українська ікона з золоченням, з різьбленням, написана олією.
На відкритті виставки відвідувачі ділилися враженнями про роботи українських майстрів.
Я могу сказать, это надо видеть, на что способны женские руки, женская душа, творчество. Ну, восхищаешься, порой даже слов не находишь для того, чтобы высказать это восхищение. Мне особенно понравились вытынанки, такой ну, для меня необычный вид творчества, очень кропотливый. Это так изящно все сделано. Приятно видеть работы Веры Ерифы, мы их узнаем без всяких подписей, работа Червяковой. И мне очень нравится, что наш краеведческий музей предоставил здесь старинные рушники, от них веет вот такой какой-то украинской домовитостью, теплотой. В общем, выставка, ну, заслуживает наивысшей похвалы.
Михайло Бистров, Владислав Талалай. Цей день.
Пінхас Хадак – сто шістдесят років. Виставка з такою назвою відкрилася сьогодні у Кривому Розі. Експонати – унікальні знімки відомого криворізького фотомайстра кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Олег Хендриксон більше про це.
Понад півсотні чорно-білих знімків, переважна більшість – портрети. Це унікальна спадщина відомого криворізького фотохудожника дев'ятнадцятого-двадцятого сторіч Пінхаса Хадака. Нині вона експонується у відеогалереї історико-краєзнавчого музею, що у будівлі квіткового годинника.
Фотодокументи одразу з трьох джерел. Це і фонди Криворізького музею, а також приватна колекція відомого краєзнавця Ігоря Рукавіцина, а також краєзнавця Дмитра Антонова.
Фото тоді й зараз, власне, як і професія фотографа, явище зовсім різного масштабу, розповідають спеціалісти. Нинішні технічні можливості здатні виконувати левову частину роботи замість людини по той бік об'єктиву. Раніше ж процесу виготовлення якісного знімка передувало тривале навчання.
Зараз, розумієте, все звелося до того, що е, комп'ютер, по суті, робить все за вас е, в камері. А тоді це треба було все самому дійти. Людина, коли цим займалася, вона одночасно отримувала неабиякі знання з хімії, з фізики. Вона мала розуміти, як це працює. І, ви знаєте, більшість фотографів тоді вони саме товаришували з художниками. Тобто вони друг в друга переймали якісь моменти, композиції, погляду, освітлення.
Словом, у професії могли затриматися лише справжні аси. Одним з них і був Пінхас Хадак, тодішній власник одного з небагатьох криворізьких фотоательє.
З тим рівнем обладнання треба було мати великий обсяг знань, велике бажання і так далі. Тоді не профі не могли в цій професії утриматися. Розумієте? Це е, просто було неможливо, тому що цьому треба було досить довго вчитися. По-друге, обладнання коштувало дуже дорого. Як і сьогодні професійне всяке обладнання, воно і тоді коштувало дуже дорого. І я вам скажу більше того, воно було чудове.
Відчути історію у чорно-білих кольорах і сфотографуватися в ретро-локаціях криворіжці зможуть упродовж місяця. Олег Хендриксон, Артем Кравченко. Цей день.
Роки наполегливих тренувань і нова вагома перемога. Криворізька шахістка, вихованка ДЮСШ номер три Юліана Мінаєва стала чемпіонкою України серед жінок зі швидких та блискавичних шахів. З переможницею поспілкувались наші журналісти.
Юліана Мінаєва – одна з кращих вихованок ДЮСШ номер три. Днями сімнадцятирічна спортсменка додала золото та бронзу до кошика нагород цього закладу. Вона стала переможницею чемпіонату України серед жінок. У Дніпрі за нагороди боролися понад сорок шахісток з десяти областей, серед них п'ять майстрів спорту. Наша землячка стала бронзовою призеркою зі швидких шахів та чемпіонкою змагань з бліцу. Юліана отримала звання майстра спорту України.
Я займаюся шахами десять років. Ця гра мені дуже подобається, тому що вона розвиває посидючість, вона розвиває логічне та критичне мислення. Ця перемога мені вдалася дуже тяжко, тому що до цієї перемоги я йшла, як вже сказала, десять років. І, звичайно, було багато поразок, було багато перемог, але саме цього року мені вдалося досягати таких вершин. Я хочу висловити подяку своєму тренеру Казміруку Вадиму В'ячеславовичу та своєму спонсору Іщенку Миколі, Миколі Івановичу, тому що саме завдяки їм я досягла таких висот. Вони мене всіляко підтримували та надихали.
Для шахового клубу це історична подія, відзначає тренер Юліани.
Цей рік виявився дуже вдалим та успішним для наших вихованців, для спортивної школи номер три та Федерації шахів загалом. Наші вихованці займали призові місця, становилися чемпіонами на різних чемпіонатах України, юнацьких, навіть дорослих.
Із останніх успіхів хочеться відмітити перемогу Юліани на чемпіонаті України серед жінок. Це перша така перемога історична, тому що ніколи такого в нашому місті ще не було.
З вісімнадцятого по двадцять шосте листопада у Кривому Розі проходитиме фінал чемпіонату міста з класичних шахів. Для Юліани та її тренера це буде підготовчий етап до участі в чемпіонаті України з класичних шахів серед жінок. Найсильніших шахісток країни прийматиме Полтава. Надія Шевченко, Валерія Косигіна. Цей день.
Такими були новини цього дня. Більше на сайті телеканалу та на сторінках у соціальних мережах. А журналісти Рудани вже готують свіжі матеріали. Про них завтра о звичній порі. Залишайтеся з нами і бережіть себе.